Всім вітання, всім вітання. Сьогодні я хотів би вам показати те, що у мене зустрічалось по шляху до Мауса. Напевно, один з кращих танків, взагалі, який мені найбільше сподобався, це був V K тридцять нуль один P. Чого він мені найбільше сподобався? Бо для шостого левела, коли ти граєш, особливо проти шостих, він доволі цікавий. Чим він цікавий? Зрозуміло, що бронювання корпусу у нього таке собі, бронювання башти таке собі, але інколи, інколи башта, лоб башти все ж таки відбивав деякі снаряди, що мені допомагало, в принципі, на ньому грати. Але зазвичай не варто розраховувати на його броню. Е, просто якщо подивитись на всю гілку, яка йде по цьому танку, ми можемо зайти в дослідження, і ви побачите, ну, зрозуміло, цей, цей танк непоганий, потім V K тридцять нуль один і Мойсхен, це, в принципі, поки два танки, на яких я брав майстра, на Тігрі П і на V K сто нуль один. Е, мені цього не вдалося, але Тігр П взагалі мені не сподобався як танк, бо для сьомого левела у нього занадто крива пушка, зводиться вічність. Я спочатку сподівався хоч на якусь броню, але її у нього не було. Якщо подивитись по цьому танку V K тридцять нуль один, зрозуміло, що я їздив не в такому компонуванні, я їздив в от такому компонуванні. О, так, він виглядає от таким чином. Так, секундочку. Він виглядає таким чином. О, міцність у цієї машини тисяча сто. Бронювання корпуса, в принципі, про що я вам і казав, сімдесят п'ять міліметрів, це лоб, але ви бачите, що лоб у нього, в принципі, під кри-, прямим кутом, там місцями мінімальні якісь кути, ще щось, але, чесно, воно не грає ролі, вас пробиває будь-який шостий левел просто без будь-яких проблем. Бронювання башти, воно може скласти проблеми для п'ятого левела, можливо, і то поки вони не зарядять голду. Або якщо не будуть стріляти сюди. Якщо не будуть стріляти сюди, то, в принципі, ніяких проблем з броньою цей танк вам не створить. Потім, по, по всім іншим характеристикам ми зай-, зараз зайдемо до порівняння, бо я його закинув сюди. Зараз перевірю налаштування його. Налаштування все так само, як у мене було. Це маскування, бойове братство, ремонт, гострий зір. По пушкам ви бачите, що в принципі тут е, і по цьому я ставив саме вісім і вісім сьомого левела, бо вона, якщо подивитись на неї, то у неї двісті двадцять середня шкода. Так, у неї середнє пробивання всього-навсього сто сорок п'ять у ББшки і сто дев'яносто чотири у підкалібра. Це вже цікаво, але альтернатива сто п'ятдесят, але з середньою шкодою сто тридцять п'ять. Ну, я обрав саме цей варіант, бо він більш цікавий, як на мене, був. Потім по, по оснащенню ми їздили з вентилем, з гарматним досилачем, і швидше за все у мене тоді був поліпшений приціл. Чого поліпшений приціл? Бо вся німецька гілка в цьому напрямку, вона ну дуже крива до восьмого левела, в принципі, включно. Якщо подивитись, то от з такими характеристиками у мене виходило е, час зведення дві секунди, дві нуль одна, розкид на сто метрів нуль тридцять два і середня шкода за хвилину дві чотириста двадцять вісім. По міцності тисяча сто вже, в принципі, як я і казав. Час ремонту шасі сім секунд і сім цілих сім сотих мілісекунд. Так, по рухливості у нього все не дуже, буду відверто. Він не їздив дуже швидко, але мені, в принципі, цього вистачало. сорок п'ять кілометрів вперед, але йому важко їх було набирати, ще щось. Потім швидкість тринадцять і сім і швидкість повороту шасі, в принципі, непогана. По скритності то таке, огляд чотириста тринадцять метрів. Тобто ми бачимо ніби і непогано, але зрозуміло, що різні ЛТХи б могли нас пересвідчувати, якщо у них гарний екіпаж і гарне обладнання стоїть. Ну і дальність зв'язку вісімсот одинадцять метрів. Так, а зараз вже ми перейдемо до самого бою. До самого бою, який я б вам хочу показати. Так, сам бій відбувся у нас на лайвоксі, що, в принципі, було непогано для цього танку, і ми його розпочинаємо. Так, зараз трохи перемотаємо, щоб не очікувати оце все. Так, я поїхав в сторону, думав спочатку, куди поїхати, але вирішив, що мені їхати найкраще за все в сторону міста. Моя улюблена точка, коли я граю на П Т і на деяких СТшках, от саме тут. Інколи навіть і на важких танках. Бо тут я намагався спочатку завалити ці два дерева, які зліва від мене, але я побачив, що тут підперся Т п'ятдесят два, і я розумію, що зараз, напевно, не варто сильно ризикувати, щоб зламати ці дерева, інакше я розумію, що я помру. Тут я намагаюсь дати навздогін по Кромвелю, але про що я і казав, точність е- німців до восьмого левела бажає залишати кращого. Навіть з усіма приколами, які у мене були, і шоколадка, і бойове братство, і поліпшений приціл, все одно, як бачите, точність, ну, дійсно бажає кращого. Тобто ми зводимось дуже довго. Е- Я тут намагаюсь зруйнувати будиночок, щоб в разі чого у цього не було ніякого укриття, і я його спокійно дамажив. Тут я роблю дуже кривий постріл, бо я поспішив, а тут я сподівався, що все-таки я йому навздогін встигну кинути, але не вийшло, бо ну, ВБР інколи дозволяє такі шоти робити, але тут, на жаль, не так склалось. Тут ми бачимо, що ка ве два десь там совається туди-сюди, але він за будиночками, тобто таке, не найкращий варіант обирати, це не найперша ціль. О, я розумію, що мені досі заважає Т п'ятдесят два, того я не роблю більш різких рухів, не повертаюсь до думки, що варто зламати дерева. Я собі тут стою комфортно, бо бачите, ну, он, о, Т п'ятдесят два убив Ес Те Ер Ве М сорок два п'ятдесят сім, і де цей Ес Те Ер Ве дівся, звісно, його знесли. Ну, а що ще з ним робити? Не будуть же ж на нього дивитися, він убив все-таки їхнього союзника. Так, тут я в очікуванні, можливо, десь ка ве два помилиться і так далі. Я розумію, що ми вже по хпшкам, ну, програємо доволі таки неприємно. Але тут ка ве два чогось вирішив помилитись і поїхав отак, як поїхав. До речі, про точність, що я казав. Як бачили ви, я знову зробив, ну, все правильно, прицілився, але сама гра вирішила, що ні, з точністю мені не пощастить. Тут я зводжусь. І таке відчуття, ніби зводився куди довше, ніж дві секунди, як мені було показано. Ну і точність, ви бачите, прицілився, ніби і на сто відсотків прицілився правильно, але тут я розумію, що я від ка ве два можу отримати, того я на відході вирішив зробити в нього постріл. І так як ка ве два встав доволі правильно, я розумію, що мої сто сорок п'ять міліметрів пробивання нічого йому не зроблять. І треба заряджати голду, щоб хоч якось його пробивати, коли він отак стоїть. Тут ми зараз світимось від ВКшки. Я розумію, що ВКшка піде швидше, ніж я зведусь. Того я хотів навмання дати, але вона, на жаль, якось дуже повільно уїжджала, і я не очікував, що прям так все повільно буде. У мене, в принципі, для вас було, якщо чесно, декілька боїв по цьому танку, але один з цих боїв просто вже відноситься до старого патчу, і я його не зміг відкрити. Треба подивитись хитрощі відкривання боїв, записаних ще по старому патчу. Можливо, якось можна їх все ж таки відкривати, бо там дійсно були багато боїв, які мені довелось видалити, бо так нічого і не записавши вам.
Так, ну тут я вичікую, вичікую. Я тут бачу, що мене зараз ніхто не підсвітить, я валю друге дерево для того, щоб робити отак. Типу... Тобто я засвітився тільки що не від самого пострілу, а я засвітився від того, що там, скоріш за все, десь тігра а, в один прекрасний момент а, виїхав і побачив мій корпус, коли я від'їжджав подалі від ка ве два. Але тут я вже повертаюсь обережненько і встаю, щоб працювати по ка де по цьому напрямку. Я бачу, що тут будиночки, які рушаться. Я, звісно, їх починаю рушити, щоб спокійно собі забирати ка ве два. Ну, а що мені ще залишається робити? До речі, я дивлюсь, тут уже ми чудово лупимо в ка ве два з підпалом. Ну і добираємо його. Але я дивлюсь, тут баг е, уже з самого реплея. Воно показує ніби заряджено, але по факту не дуже. Я не знаю, що мені в голову тут... А, все, я зрозумів, для чого я зарядив саме фугас, щоб пошвидше знести той будиночок. Ну і щоб ка ве два, звісно, добити. Але ка ве два дуже розумно грає. Тут ми знову програємо по хпшкам, хоча вже був момент, коли ми виходили вперед. Я на цьому не акцентував увагу, я щось е, більше зараз е, дивлюсь сам бій, бо буду відвертим, цей бій вже відіграний був бог зна коли, бо, як ви вже знаєте, у мене вже маус, тобто я ж на цьому танку ще грав ого-го коли. Тут я розумію, що у нас лишається МТшка, і вона нам необхідна жива. Я прошу, щоб він від'їхав, бо з оглядом у мене не все так класно, плюс у них ще присутня ВКшка. Я розумію, що ВКшка у них не сильно і очі має класні, так би мовити, вона не є потужним ЛТ, але вона може створити нам проблеми, якщо у неї гарне обладнання стоїть. Тут я Кромвеля бачу, про що я і казав, точність ВК є точність ВК, я намагався на випередки дати по ньому. Тут Тігра помиляється, він, напевно, не очікує навіть, що я тут. І я його просто по КД розбираю, стоячи за кущем. Просто, ну, оці два будиночки, ой, оці два дерева, якщо ти завалив, то, в принципі, враховуючи можливості огляду на шостих левелах, ти відчуваєш себе в повній безпеці.
Я не хочу сильно вперед виїжджати, бо я розумію, що на Д сім, Д вісім могли вже переїхати ті танки, які лишились у них. Тобто і вони б могли мене спокійно в борт розбирати. Того з Тігром і з Кромвелем я не сильно поспішаю, щоб їх знищувати. Але на даному етапі у мене вже, як бачите, три тисячі настріляного, плюс тисяча сто вісімдесят сім по моєму підсвічуванню. І плюс, окрім цього всього, о, я ж стріляв, як ви бачили, час від часу блайндами, коли я розумів, що танк ніби ще не мав уїхати. Відповідно, там мало щось залітати. Так, отут Тігра вже помирає, я це все розумію. І про що я і казав, саме туди переїхав Кромвель. Він теж встав плюс-мінус так, як я. Кромвель зараз ніби грає правильно, ніби все робить правильно, але в один прекрасний момент отут він помиляється, виїжджає, і навіть моя крива точність мені дозволяє в нього влучити. Я розумію і бачу, да, що Су сто там грається проти двох одночасно, проти ВКшки, проти двох ВКшок. Я розумію, що сто п'ята, якщо вона не дурна, вона його забере сто відсотків, бо, ну, він на ньому перекрутить його без проблем. Плюс це все робилось подалі від очей наших танків, відповідно, ВКшка уходить. Я плюс-мінус догадуюсь, коли. Зрозуміло, що вона не буде сунутись ні на ка ве два, ні на П сорок три. І я от тут вирішую скоротити шлях, бо тут я її вже очікую. Звісно, ми її добираємо легесенько. Так і закінчуємо бій. Як ви бачите, у нас по настріляному три тисячі сімсот вийшло. І тисяча сто вісімдесят сім, і тисяча сто вісімдесят сім по підсвічуванню. Дивіться, от о, результати самого бою вже можна побачити зі скрінів, які я тоді зберіг. Перемога на Лайв Окс, вона нам принесла чотирнадцять тисяч п'ятсот сорок чотири досвіду. Ми за неї отримали основний калібр медаль, боєць, цілевказівник, вогонь на знищення, костолом і знак класності майстер. Так, от, як ви бачите, по результатам цього бою я настріляв три тисячі дев'ятсот одинадцять, тобто ще один шот все ж таки залітав в Тігра сто тридцять першого тоді, коли він від'їжджав, а другий вже не залетів, ну це не проблема. Для шостого левела три тисячі дев'ятсот це дуже крутий настріл, як на мене.
І от результат: сто сорок дві тисячі срібла чистими ми отримали. По досвіду чистому, де там чистий досвід має вказуватись зараз. Здобуто тисяча шістсот шістнадцять е, за бій досвіду. дві тисячі чотириста двадцять чотири це з преміум аккаунтом. Загалом, якщо подивитись на цей танк, це був один з кращих танків по лінії Мауса, від якого я завжди кайфував. І отакий бій на три тисячі дев'ятсот, це не один бій, там було таких боїв штуки три чи чотири, що я настрілював в районі чотирьох ка дамагу. Для шостого левела, я думаю, ви розумієте, що це колосальний результат. Того, всім гарного дня, бажаю вам такого ВК красивого, класного і чудового. А, можливо, навіть <laughs> ми їздили з голим екіпажем. Так що я занадто багато думав і занадто багато для нього зробив. От його середня шкода. У нього точність була нуль тридцять два і два нуль шість час зведення. І дві тисячі триста сімдесят вісім середня шкода за хвилину. Ну, от такі результати. Так що всім чудового і вдалого дня, всім всього найкращого, до нових зустрічей. А це відео ви вже побачите, я думаю, завтра. Так що всім па-па. Цілую, люблю, обіймаю.